Всім привіт! Сьогодні ми розглянемо такий цікавий модуль, простий та цікавий, зручний для застосування. Він називається автоматичний модуль живлення. Ну, це таке бюджетне рішення для виготовлення безперебійників. Коли ми раніше дивились там на плати безперебійників, там перші самі відео на каналі, у нас там була така проблема, що не вистачало потужності, або вони там довго заряджалися. То, в принципі, на базі цієї плати можна зробити досить там потужний безперебійник, який буде, ну, по-перше, на будь-яку напругу, яку нам треба, по-друге, струм, ну, тут заявлено продавцем начебто як 10 ампер, але оці плати вже не першої бачу. Зверніть увагу, як будете купляти, треба пропаювати оці місця, бачите, тобто тут видно, що, ну, такі пайка дуже погана, наприклад, тут те саме, да? Ми бачимо, тут пропаяне, тут ні. І це майже в усіх, які мені попадали до рук. То якщо ми там балакаємо про якісь там 10 ампер, ну на таких струмах такого не має бути. От, але тим паче плата, ну, непогана. Це не те, що такий безперебійник, але з неї можна робити безперебійник або перебійник, але резервне живлення так точно. Значить, в принципі, це така переключалка. Значить, у нас що тут є? У нас є дві клеми тут під живлення, тобто це до блока живлення. Ми підключаємо, є дві клеми під наш акумулятор і дві клеми під навантаження. Значить, плата може працювати в діапазоні напруг від 5 до 48 вольт, що робить це, в принципі, універсальним, ну, це рішення. От, і її можна застосовувати там для безперебійного живлення роутерів, мережевого обладнання, там, підтримка роботи охоронних відеосистем там, під час перебою, резервне живлення там, для світлодіодного освітлення, там, модемів і таке інше. От, то зараз ми приступимо до деяких тестів, і я покажу, ну, які є тут недоліки, які переваги. І так, перше, на що я хотів звернути увагу, це те, що, наприклад, якщо ми подали на клеми блока живлення, ну, нашого постійного, да, сюди напругу, у нас 12,49, ну хай там 12,5.
напруга, то на виході у нас буде також напруга 12,5. Та сама, що і на блокі живлення. Але на зарядку акумулятора у нас буде напруга на 0,3 вольта менша. Тобто це треба врахувати. Якщо ви заряджаєте там літієвий акумулятор, він повний заряд у нього 12, там 6, да? То десь на 0,3 вольта треба ставити вхідну напругу більше. Ось тут зараз 12 і, ну, і 15 там було. От, тобто у нас виходить, тут треба ставити нам на вхід, от зараз 12,3, а тут і 37, а тут 12,11. Ну, тобто на 0,2, 0,2, 0,3 вольта треба ставити більше напругу по входу. Для роутера там буде це 12,5 або 12,7, там нічого йому страшного не буде. Але якщо я покажу ще, що краще доробити сюди, то воно взагалі ніякої ролі не зіграє. Але ви маєте розуміти, якщо це у вас буде тут зарядний пристрій там для літієвих батарей на 12,6 вольта, то можливо краще зробити якийсь блок живлення, щоб там було, наприклад, 12,9, щоб тут було 12,6 для зарядки літія. Також ця плата не є якимось там BMS чи чимось. Тобто я, наприклад, можу використовувати свій акумулятор, який я вам показував в огляді на каналі є, із літієвих батарей. От. Тут вже є вбудований BMS і балансир. Тобто при 12,6, якщо або 13 я сюди буду давати вольт, там BMS підтримує до 13,5, якщо я не помиляюсь, то вона сама виключиться, коли зарядилась повністю. А після цієї плати можемо встановити там перетворювачі. Наприклад, на базі там Elemac на 9 вольт, на 12, на 5, наприклад, якщо там треба 5-вольтові бувають медіаконвертери там, або просто як павербанк, да, щоб заряджати там свої гаджети під час там вимкнення живлення, і такого акумулятора на 21 ампер годину його буде достатньо.
От, тобто <clears throat> по виходу ми можемо поставити ще, наприклад, DC-перетворювачі або там LM, да, і кожен буде настроєний на свою напругу, так як наш перемикач, в принципі, на високий струм розрахований. Тобто виглядати це буде приблизно так. Наприклад, вихід звідси 12 вольтовий, да, ну якщо ми сюди дали 12, тут з акумулятора 12, от у нас буде вихід на навантаження 12 вольт. А тут ми можемо взяти, наприклад, якісь там, от, типу LM, да, там, або будь-які інші, там можна дивитися по напрузі, по потужності, яку вам треба. І, наприклад, завести сюди. І буде з 12 там, на 5 вольт, наприклад, це в USB там, для зарядки. Або сюди модуль якийсь з павербанка можна під'єднати там, з швидкою зарядкою. Можна сюди завести, наприклад, там 9 вольт, якщо це потрібно для якихось там медіаконвертерів чи чогось. Сюди завести на іншу там на 12 вольт. Тобто навіть якщо у вас буде 13 з урахуванням там зарядки акумулятора, блок живлення на 13, ви можете з цих 13 зробити будь-яке вам потрібне напругу, ну, будь-яку потрібну за допомогою розділити, у вас будуть всі напруги, які вам треба. Можливо, вам треба там з 12 зробити більше, такі модулі теж є. Так, наступний момент, який я хотів по цій платі ще сказати, і такий недолік суттєвий, чому він модуль, так сказати, ну, автоматичного <laughs> живлення, перемикач, чого його так називаю, не безперебійник, тому що він трошки безперебійник. В нього час перемикання 0,7-0,8 секунди. Ну, це досить великий час для того, щоб роутер перезагружався. Наприклад, є такі модулі на базі TPS 2121, там перемикання 0,1 секунда. Ну, може, потім ми його протестуємо. Але з цим модулем роутер перезавантажується. От, і, наприклад, ми зараз візьмемо отакий роутер. Тут бачимо, да, 12 вольт до 1,5 ампер. Це у нього такий блок живлення йде з ним. Я його сюди покладу, щоб нам індикацію було видно. І зараз ви побачите. І так, тут буде індикація його роботи. Тут ви можете почути, як спрацює реле. Маю надію, буде чутно. Це мінусова клема блока живлення, яка сюди приходить. Зараз я підключаю сам роутер, тобто є його індикація, і відключаю його від живлення.
Був скачок і, ну, я вважаю, він перезавантажився. Коли ми вмикаємо, то перезавантаження нема. З батареї на мережеве живлення нема ніяких перезавантажень, тобто тут все добре. А от саме коли пропадає мережеве живлення і переключається на батарею, то, як бачите, він виключається, включається. Бо є затримка по переключенню. 1,5 ампера — це його пікове споживання, так він десь там пів ампера на холостому бере. Ну, тобто, в принципі, ми бачимо все одно, що тут реле, ну, час її перемикання досить високий. І це є недолік. Значить, пробував я таку штуку. Для того, щоб, ну, ви можете бачити тут індикація, це значить, що від мережевого блока живлення вона живиться. Для того, щоб це перемикання зменшити час, ми, ну, взяв конденсатор. Такий, да? Поставив паралельно нашому навантаженню, щоб побачити, як же ж буде реагувати. Але дивіться, що виходить. Я беру, зараз трошки додамо відстань. Я беру, наприклад, і відключаю від мережевого. Він буде живлення, він буде перемикатися лише тоді, коли розрядиться цей конденсатор. Дивіться. Тобто затримка була десь приблизно десь секунду. Давайте ще раз. Ну, це означає, що конденсатор, в принципі, може, наприклад, якщо навантаження як оцей один роутер, він може витягувати це, поки перемикається. Але чому повільно перемикається сама плата? Вона бачить напругу на конденсаторі і тому вважає, що ще мережеве як живлення є і не відключається. Відключається лише коли він розрядиться.
І так, який вихід з цієї ситуації? Ми можемо що зробити? Ми можемо, щоб з конденсатора він не бачив напруги, ну, реле, щоб перемикалось, да, коли пропадає напруга. Ми просто ставимо сюди діод. От, у мене на цих клемах підключений діод. Тобто все незручно показати, але наступним чином ми що робимо? Я беру вихід до одного кінця діода, під'єдную, і інший під'єдную до конденсатора. Тоді у нас напруга з конденсатора не буде потрапляти, ну, не буде платі видно, але плата буде видавати на конденсатор, бо діод пропускає струм тільки в одну сторону. Так, тепер ми під'єднуємо наш роутер до живлення. Зараз під'єднуємо і протестуємо час переключання, чи буде він перезавантажуватися. Дуже близько включив, то незручно було. Значить, ось ми бачимо індикацію, що роутер працює. Зараз я відключаю живлення мережеве, і реле зразу спрацьовує, і роутер не перезавантажується. Це бачите, да, по індикації. І зразу, як я відключаю, бачите індикацію переключення. Отже, за допомогою самого конденсатора та діода, да, який у мене тут був закріплений, ми можемо це перемикання, ну, скажімо так, перезавантаження при перемиканні прибрати. Але ж це, якщо ми там спілкуємось про роутер, то в принципі там конденсатора достатньо. Да? Але якщо це якісь там світлодіодні там освітлення чи ще щось, ну воно там моргне трохи, нічого в тому там нема такої проблеми. Я думаю, деякі роутери там налаштовуються, щоб вони там вночі раз на добу перезавантажувались. І якщо там відключення один-два рази на день, то можна це не робити. Але якщо не хочете, щоб це було дійсно там безперебійник, а не перемикач, щоб не було перевантажень, можете робити так. І ці конденсатори, ну, це можна зробити там на кожній гілці, да, де у вас буде 5, там 9 або 12 вольт.
В принципі, у мене все. Відео вийшло досить, напевно, довге вже, але пояснив, що хотів. У мене всі вже деталі під це є. В принципі, можливо, я і зберу такий безперебійник. Поки у мене працює там два інших, які я показував, але, ну, не знаю, якщо зберу, то покажу вже готову версію. А якщо ні, то ні, але я вам все розповів, показав для того, щоб ви самі могли собі зробити. Всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь. Нехай щастить, на все добре.